Серединою робочого тижня вас вітає творчий колектив телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». В студії працює Олена Чанцева-Коваленко. Сьогодні у новинах ви побачите, чим у середу жила Шостка. Секрет родзинок ремонтної кампанії у парку імені Карла Маркса знають дельфіни. Рік дитячої творчості ось-ось запанує і на Шосткінській станції юних техніків. Лісний проводжав останню зміну відпочивальників. Місто готується до дня народження України та 70-ї річниці визволення Шостки від фашистських загарбників. Про це та інше докладніше прямо зараз. Парк імені Карла Маркса змінюється на очах, неначе пластичні хірурги працюють над обличчям зеленого острівка Шостки, ремонтні бригади електриків, плиточників та фахівці з облицьовувальних робіт. Дельфіни з фонтану вже виблискують пофарбованими в унікальну фарбу спинками, а новостворені доріжки нагадують бруківку столичного Андріївського узвозу. За створенням європейської якості та доступності дозвіллєвих куточків парку імені Карла Маркса спостерігала і наша знімальна група. Народний депутат України Ігор Молоток, міська влада, головний архітектор міста Віктор Єфремов та близько півсотні робочих – ось головні спеціалісти, які задіяні у формотворенні обличчя парку імені Карла Маркса. Ескізи готові, і до дизайнерського бачення вже наближається реальна картинка того, як зараз виглядає центральний парк міста.
Парк Карла Маркса достоин этого. Ранее он был цветущим, красивым парком. По словам старожилов, это было центральное место отдыха наших горожан и жителей города, и приезжих людей. Вот. Поэтому, я думаю, эта затея и эти работы, которые мы сейчас проводим, очень важны. Была разработана схема благоустройства вот парка Харьковэнергоремонтом. Эти работы были осмечены, вот, закуплен материал, сделаны были эскизы на локальные места этого ремонта. Вот, и начаты работы.
На сьогоднішній день виконані вже роботи з благоустрою території навколо фонтану і центральної алеї парку, яка закінчується вулицею Марата.
Кроме этого, закомплектованы уже полностью светильники по парковой зоне. Вот, прорыты траншеи, подготовлена для прокладки кабеля осветительного, начаты монтажа данных светильников, вот, закуплены лавочки.
Аби красивими були якомога довше світильники, їх заздалегідь замовляли з урахуванням антивандального ефекту.
Принято, значит, размер 2,70 высотой столбов, вот, шаровидной формы светильники, вот, сделаны из прочного оргстекла, Вот, трудно разбиваемого, потому что у нас, к сожалению, в городе еще вандализм процветает.
А от дельфіни зі славнозвісного фонтану не тільки виблискують новопофарбованими спинками, ввечері під час заходу сонця вони на фоні пишного водограю мають взагалі приголомшити поціновувачів прекрасного.
Дельфины покрашены специальной краской. Эта краска, она композиционная, имеет несколько слоев, имеет вкрапления в составе. И при подсветке фонтана, значит, в вечернее время, вот, от света будет эта краска переливаться, светиться. Как бы 3D-эффект будет такой вот в краске.
Відкриття парку має відбутися цього року, проте наступної весни на його території планується висадка рідкісної флори.
Катальпа, там, допустим, шаровидный каштан, там, клен, вот. Может, там, если будет возможность, найдем черные ели. Ну, такое, в общем, оригинальные, довольно-таки редкие растения.
Аби вся Шостка мала ошатний та належний вигляд, головний архітектор міста закликав усіх підприємців звернути увагу на фасади їх закладів та території, які їх оточують.
Неудобно и стыдно смотреть на обклеенные киоски, на обклеенные заборы, некрасивые, неряшливые магазины, обвалившиеся ступеньки. Вот. Поэтому я очень прошу, значит, всех предпринимателей, всех, которые, значит, имеют к этому отношение, допустим, к торговле, вот, магазинами, киосками, привести в порядок свои объекты.
Останні 4 тижні будівельники присвятили вкладанню колоритної плитки на кожну з чотирьох доріжок, які оточили, немов промені сонце, фонтан у центральній частині парку імені Карла Маркса. Пан Геннадій має багаторічний досвід подібної роботи.
С колясками отдыхать люди возле фонтана.
Проте пан Геннадій задоволений не тільки тим, що його робота принесе радість всьому місту, а й тим, що він таки має її, ту саму роботу, за яку без затримок отримує достойну зарплатню. В місті активно триває підготовка позашкільних закладів освіти до нового навчального року. Шосткинська станція юних техніків не є виключенням. Останні приготування до прийому кмітливих та винахідливих, і заклад вкотре відкриє двері школярам, за якими вже сумують і викладачі, і творчі майстерні, і матеріали з приладами. До того ж, на малечу в рік дитячої творчості чекатиме чимало сюрпризів. Про це все більш докладно у сюжеті Юлії Беберштейн.
Творити, розвиватися та самовдосконалюватися – ось головні принципи, якими керуються професійні викладачі станції юних техніків. За таким правилом навчаються і дітлахи. Не дивлячись на те, що за вікном літо, гуртківці і цієї теплої пори року продовжують займатися улюбленою справою, зазначила директор станції Тетяна Манакова.
На данный момент, вот буквальным образом сейчас, находится 13 наших воспитанников в Крыму на Ангарском перевале.
Вот. Это учебно-тренировочные сборы, в конце которых будут соревнования всеукраинские по спортивной радиопеленгации.
До підготовки навчального закладу керівництво підійшло з повною відповідальністю. Зроблено і поточний ремонт станції, і підготовлені методичні матеріали, що є однією з важливіших складових навчального процесу, довела до відома Тетяна Анатоліївна.
Нашими учебными новыми программами будут пользоваться фотостудия и юношеское конструкторское бюро. Наше учреждение принято комиссией, представители которых были и администрация, управление образования, а также пожарная служба и санэпидемстанции.
Ініційований президентом України рік дитячої творчості залишить свій відбиток і на гуртківцях станцій юних техніків.
У нас все направлено на то, чтобы открывать творчество и все время поддерживать творчество наших детей.
Порадує цього року позашкільний заклад і гуртком стендового моделювання, програма якого вдосконалена та осучаснена, відкрив таємниці Олександр Пархоменко, керівник гуртка історико-технічного стендового моделювання.
Будем по новым программам работать. Там более и картонное моделирование, все уже будет как бы более развернутом виде. Это все программы, более тщательной подготовкой и с участием всевозможных конкурсах, выставках.
Пан Олександр розповів також і про плани, які будуть втілюватися в життя з початком нового навчального року.
В сентябре сразу начинается учебный год, мы уже едем на международные соревнования по картонному моделированию. В ноябре у нас всеукраинские соревнования по военно-исторические и техническое стендовое моделирование. И потому ребята будут задействованы с самого начала года и до конца. То есть практически мы будем работать на соревнования, на конкурсы, повышать свой уровень мастерства.
Все більше і більше школярів Шостки дізнаються про оточуючий світ завдяки роботі гуртку юних операторів колективної радіостанції. Країни, які, здавалося б, знаходяться за тисячі кілометрів, гуртківцям стають доступними з допомогою спеціального технічного обладнання. Про досягнення вихованців говорить величезна кількість нагород і дипломів. На сьогоднішній день керівник гуртка Олександр Манаков активно готується до радісної події – початку нового навчального року.
Пересмотрели методические указания так, обновили антенны радиостанции, обновили, в общем-то, как говорится, антенно-фидерное хозяйство. И, короче, вся вот эта техника, которая расположена в составе радиостанции нашей, она вся работает.
Ловити моменти прекрасного сьогодення школярі зможуть завдяки фотогуртку «Юний фотоаматор», керівником якого є спеціаліст у своїй справі Борис Рибак. Він вже приготував нові творчі ідеї та терпляче чекає на поціновувача миттєвостей життя.
Будем придумывать какие-то, уже даже есть наметки новых конкурсов. Планируем участвовать даже в тех конкурсах, которые в этом году нам по одним или другим причинам участвовать не пришлось.
Вот, и как бы планка наших творческих возможностей мы в этом году поднимем выше, для того, чтобы выйти уже на уровень украинский, на уровень даже, может, международных конкурсов выйти.
До нового навчального року залишилося зовсім мало. Останні приготування, і Шосткинська станція юних техніків знову буде радісно приймати до своїх лав талановитих дітлахів, на яких вже чекають їхні викладачі та навчальні класи.
Сумно прощатися з літом, але ще сумніше усвідомлювати, що позаду залишилися шкільні канікули, безтурботний відпочинок, розваги та дружня компанія такого рідного табору «Лісний». Його вихованці зі сльозами на очах казали до побачення один одному, вожатим, кухарям, медперсоналу та з надією на наступну зустріч востаннє цього літа заспівали свою улюблену табірну пісню. Приєдналася до урочистості і церемонії закриття третьої зміни «Лісного» і Світлана Ковальчук.
Закінчується літо, а разом з ним і оздоровча кампанія в дитячому таборі санаторію-профілакторію «Лісний» Шосткинського казенного заводу «Імпульс». За цей час дітлахи спробували себе у ролях різноманітних казкових персонажів, виборювали перемогу у спортивних змаганнях, розширювали свій світогляд на екскурсіях та, звісно, зміцнювали свій організм за допомогою фізіотерапевтичних процедур. Тож не дивно, що спогади про канікули у них залишилися найприємніші.
Тут свежий воздух, лес близко. Вот этим понравилось.
Мы ездили в 3D кинотеатр, в простые кинотеатры, на экскурсии всякие, пожарную часть, военскую часть. За это лето у меня появилось много друзей.
Мне понравилось в этом лагере то, что тут интересно, весело. И ну, тут много детей, и тут много праздников разных. Тут ну, всегда на улице дискотека, песни. Воспитатели самые-самые лучшие. Мы их очень любим.
Здесь всякие конкурсы, мероприятия, праздники. Вкусно в столовой. Я в следующем году приеду, потому что мне в этом году очень сильно здесь понравилось.
Тут очень классно, особенно мне очень сильно нравятся дискотеки. И мне очень жалко, что мы отсюда сегодня уходим.
За эти 3 года я узнала очень много детей, особенно которые в нашей школе учатся, а я их раньше даже не знала.
Сумувати за щасливими миттєвостями цього літа будуть і вожаті. Для них весела юрба дітлахів стала другою родиною, з якою так не хочеться розлучатися. Вони вже звикли один до одного, але сподіваються, що наступного року знову зустрінуться та вигадуватимуть нові цікаві конкурси та розваги.
Первое лето, наверное, было очень приятным для меня и для детей, потому что было очень много приятных моментов, таких как поездки, экскурсии, были кружки.
Было очень много праздников для детей. И это, наверное, было самое приятное, то, что запомнится надолго.
Уже третий год подряд каждое лето запоминается чем-то особенным. Буду за детьми скучать.
Очень жалко, что смена уже заканчивается, потому что, ну, все детки стали, так сказать, родными, потому что, ну, привыкаешь к ним, постоянно там чем-то помогаешь, ну и постоянно рядом, жалко очень.
Востаннє пролунали позивні для вихованців Лісного. Востаннє вони вишикувались на урочисту лінійку та востаннє відрапортували старшому вихователю про готовність до церемонії закриття оздоровчої кампанії 2013. Культорганізатор Ольга Хроменко не змогла не згадати цього дня найактивніших табірчан третьої зміни, які згуртовували навколо себе малечу та заохочували її до найрізноманітніших заходів.
Это самые старшие ребята, но которые всегда по первому зову рядышком с нами и всегда нам помогают.
За вагомий внесок у життя табору вони були нагороджені подяками та грамотами. Поздоровила винуватців свята з урочистою подією і голова об'єднаної профспілкової організації Шосткинського казенного заводу «Імпульс» Ніна Олександрова. Вона передала також вітання від директора підприємства Євгена Чернова та висловила сподівання, що дітлахи залишилися задоволені своїм відпочинком у Лісному.
Мы будем делать все, чтобы наш лагерь работал еще долгое время. И мы очень надеемся, что вы здесь окрепли, набрались сил для того, чтобы с новыми силами приступить к занятиям в школе.
Ніна Петрівна вручила колективу медперсоналу, кухарям, працівникам бухгалтерії, вожатим та вихователям грамоти за відмінну роботу в організації оздоровлення та відпочинку дітей. У свою чергу малеча подарувала профспілковій організації «Імпульсу» виготовлені власноруч сувеніри. Свою заслужену нагороду у вигляді грамоти отримала і директор табору Тамара Полевик, яка звернулася до юних вихованців з напутніми словами.
Я прошу вас не забывать те золотые дни детства, проведенные в лагере Лесном, в нашей маленькой стране детства, где каждый ребенок нами горячо любим, где каждый ребенок единственный и неповторимый для нас, где каждый ребенок самый дорогой для нас, самый важный.
У тутешніх відпочивальників існує повір'я. Якщо доторкнутися до прапору Лісного, цілий рік будеш сповнений цілющої енергетики та наступного літа обов'язково повернешся до оздоровчого закладу. Тож малеча з усією серйозністю здійснила цей ритуал та закріпила його традиційною табірною піснею. Під завісу урочистостей вихованці влаштували для всіх присутніх святковий концерт. Відкрився він грандіозним танцювальним флешмобом, в якому взяли участь усі без виключення. А кольорові галстуки, підкинуті дітьми у небо, сповістили про те, що Лісний стане для них найяскравішою згадкою про літній відпочинок.
В останні тижні літа Шостка живе в передчутті святкування Дня Незалежності та Дня міста. Традиційно кожного року вони дарують нам неймовірну кількість цікавих родзинок, що вкарбовуються в пам'ять надовго. Тому кожного року організатори намагаються урізноманітнити програму святкувань. Як триває підготовка до дня народження України та 70-ї річниці визволення Шостки від фашистських загарбників, у наступному сюжеті.
День Незалежності традиційно буде проводитися як одне з найголовніших свят нашої держави. Програма свята розписана на весь день і міститиме в собі різноманітні спортивні та культурні заходи, розповів знімальній групі «Акценту» Ігор Фатун, начальник відділу культури і туризму Шосткинської міської ради.
С утра начнутся спортивные мероприятия, так у нас в городе очень много любителей спорта, поэтому в летний жаркий день мы решили всех вывести на природу. Поэтому наряду с спортивными мероприятиями будут и концертные, и художественные действия.
До спортивної частини святкової програми увійде також зустріч учасників загальнообласного велопробігу, яка відбудеться о 14:30 біля знаку «Шостка», що по вулиці Воронізькій. А культурна програма розпочнеться ввечері виступом духового оркестру, що вже встиг сподобатись шосткинцям, та продовжиться святковим концертом.
Культурная программа начнется мероприятиями в 18 часов возле фонтана, выступлением духового оркестра. В 19 часов на помосте состоится праздничный концерт, в котором примут участие лучшие солисты и коллективы нашего города.
Святкування Дня Шостки цьогоріч планується особливим, бо сама по собі дата поважна. 70 років тому Шостку звільнили від фашистських загарбників. Тож оргкомітетом заплановано багато цікавих дійств та сюрпризів. А увінчає 3 вересня святковий салют.
Участие Черниговского клуба военной реконструкции 9-11 веков, то есть времен Киевской Руси, Черниговский клуб «Гульбище». Это будет во время ярмарки в районе профилактория завода «Звезда». Ведем сейчас переговоры. В концертной программе у нас планируется участие народного артиста Украины, героя Украины Василя Зинкевича.
Однією з родзинок святкування Дня міста має стати конкурс баяністів та гармоністів. Ігор Михайлович звернувся до всіх жителів Шостки, які вміють грати на баяні, гармоні та співати частівки, взяти в ньому участь. Конкурс обіцяє бути цікавим, яскравим, з призами та нагородженням.
В этом году мы впервые хотим днем во время празднования Дня города в 14:30, возле, опять же, возле фонтанов, там, где будет играть, традиционно духовой оркестр играет, провести конкурс гармонистов-частушечников. Поэтому, если у кого-то есть гармонь и желание показать себя, я прошу в ближайшее время обратиться в отдел культуры Мира 11 для того, чтобы зарегистрироваться и потом поучаствовать в этом мероприятии.
Тож програма святкувань Дня Незалежності та Дня міста обіцяє бути насиченою і різноманітною, де кожен зможе знайти щось цікаве для себе.
Окрасою ж четверга, 22 серпня, стануть для всіх шосткинців погодні умови, які обіцяють в цей день синоптики.
Протягом всього дня небо над Шосткою буде хмарним, опадів не передбачається. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть плюс 25 градусів. Вночі показники знизяться до плюс 16. Вітер північно-східний 1-2 метри за секунду. Це все на сьогодні. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Пам'ятайте, що справжній скарб – це знання, а вміння вчитись – ключ до нього. Нагадую, що наші новини ви можете побачити на сайті Шосткинської міської ради. В студії для вас працювала Олена Чанцева-Коваленко. Побачимось!